Днями представники Луганського національного університету імені Тараса Шевченка відвідали виставку лубенської архітекторки Ірини Казакової під назвою «Я тут живу». Студенти, викладачі та керівництво університету мали змогу дізнатися більше як і про саме місто Лубни, так і про постать Ірини Едуардівни, яка має відношення до багатьох відомих споруд міста. За плечима Ірини Казакової участь у багатьох республіканських і обласних виставках і конкурсах. Вона має безліч грамот та різних відзнак, є лауреатом літературно-мистецької премії імені Василя Симоненка, є діючим членом Національної спілки архітекторів України, захоплюється живописом та краєзнавством. Перед присутніми на зустрічі виступили люди, з якими співпрацювала Ірина Казакова в різних проєктах. А сама Ірина Едуардівна зробила невеличку екскурсію з історії створення своїх найцікавіших проєктів і тих, що, на жаль, поки що залишилися лише на папері. Архітектор наголосила на тому, що дуже важливим є зберегти древні архітектурні пам'ятки міста, і в цьому її повністю підтримав голова вченої ради Луганського національного університету Віталій Курило.
Ірина Едуардівна, зрозуміло, що місто, яке має тисячолітню історію, воно повинно свою історію берегти. На превеликий жаль, місто Лубни більшість своїх історичних пам'яток не зберегло. Я, як людина стороння, то бачу, що дуже й дуже мало древностей. Ну, дев'ятнадцяте століття, а глибше і нема нічого. Це свідчення того, що <clears throat> предки і їхні потомки якось не дуже опікувалися своєю стариною. І те, що ви, от людина творча, починаючи з яких з вісімдесятих десь років, да, оцим займаєтеся і зберігаєте ті пам'ятки, які залишилися, і створюєте нові пам'ятки, нову історію міста Лубни, це дуже-дуже добре. Головне, щоб у вас були послідовники і щоб були люди, які розуміли цінність історії для свого міста. Тому що місто Лубни цього заслуговує.
Я тепер знаю Ірину Едуардівну як талановитого творця, архітектора, який багато зробив для свого міста Лубни і для сучасників, і для нащадків. І в своїх творіннях увіковічила себе. Це дуже важливо і для неї, і для лубенчан, оскільки людина оцінюється за її справами, а не про те, що вона говорить. Ірина Едуардівна, я думаю, що багато поколінь будуть милуватися всім тим, що ви створили, і таким чином Звісно, ваші творіння будуть жити вічно, а ви в них будете жити вічно.
Ми вас запрошуємо завжди в університет, вам є що розповісти молоді.
А я хочу сказати, значить, у нас у лубенських активістів з'явився ще один козир в рукаві. Ми будемо і до вас за підтримкою звертатися.
Без проблем. Це вам.
Дякую.
І це вам. От як колокола Сходу і Заходу. Оце харківський торт, хоча там неспокійно в Харкові, але торти виготовляють. Просто Луганськ зараз окупований, і там ведуться бойові дії, а тут ми вам із Луганського шахтарський торт.
На слідуючий рік.
На, на, на наступний рік обов'язково.
Завжди, шановні друзі, коли ми проводимо заходи в цих залах, ми завжди говоримо і дякуємо нашим захисникам за те, що є можливість саме сьогодні поспілкуватися під лубенським мирним небом.